Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі інструкція по в'язанню стильного чоловічого пуловера білого кольору із пряжі Gazzal Baby Cotton. Цей виріб я в'язала для свого брата, і можна сказати, що це моя одна із улюблених модель для чоловіків. Виріб зв'язаний на розмір L. Нам знадобиться шістсот грамів пряжі Gazzal Baby Cotton, у складі п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, сорок п'ять відсотків акрилу і метраж пряжі в п'ятдесяти грамах двісті двадцять п'ять метрів. Спиці я використовувала два з половиною. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять чотири петлі, тридцять п'ять рядів вгору. І ви можете бачити, що в цьому пуловері я ще не використовую скіс плеча, бо я в'язала його декілька років тому, але вважаю цю модель актуальною і в цей час, тому просто ділюсь з вами тим варіантом, який був саме в той час я в'язала. І я починаю завжди в'язати зі спини. Звичайним способом я набрала сто тридцять петель і пров'язала сімнадцять рядів гумкою одна лицьова, одна лицьова, одна виворітна. В мене це п'ять сантиметрів. І в останньому ряду я додала дев'ять петель. На спицях у мене сто тридцять дев'ять петель. Далі ми продовжуємо в'язати за схемою. Кромкова петля. Потім потрібно одинадцять разів повторити з першої по дванадцяту петлю і один раз з першої по п'яту петлю і закінчити ряд кромковою петлею. На висоті сорок вісім сантиметрів від набірного краю ми починаємо формувати пройму. Для цього ми з обох боків, і я вибачаюсь, дівчата, ви бачите, що, що у мене викройка, половина тільки викройки. Тож давайте ми будемо уявляти, як вона буде виглядати в розгорнутому вигляді. Тож для формування пройми з обох боків ми спочатку закриємо по чотири петлі, і далі в кожному другому ряду два рази по дві петлі і один раз по одній петлі. На спицях у нас сто двадцять одна петля.
Через шістдесят вісім сантиметрів від набірного краю для формування вирізу горловини по спині ми закриваємо середні тридцять одну петлю і е, дві сторони закриваємо окремо, е, також закриваючи в кожному другому ряду один раз по вісім петель, один раз по три петлі. І в наступному ряді ми закриваємо петлі плеча. Наша спина готова. Далі ми переходимо до в'язання передньої частини. Передня частина в'яжеться так само, як і спина, але для вирізу горловини, тут ми будемо формувати виріз горловини, для вирізу горловини на висоті п'ятдесят вісім сантиметрів від набірного краю ми розділимо петлі навпіл. І середню петлю, центральну петлю, я вибачаюсь, ми знімемо на шпильку. І е, далі дві, е, дві сторони ми будемо закривати окремо. Для скіса з внутрішньої сторони ми будемо закривати по лицьовій, звісно, стороні, ми будемо закривати по одній петлі з кожної сторони в кожному другому ряду двадцять три рази. На висоті сімдесят сантиметрів ми закриємо від набірного краю, ми закриємо петлі плеча. Так само ми одну і другу будемо сторону горловини формувати. Наша передня частина готова. Далі ми починаємо вив'язувати рукав. Для вив'язування рукава ми набираємо шістдесят петель на спиці два з половиною і пров'язуємо п'ять сантиметрів або сімнадцять рядів гумкою одна лицьова, одна виворітна. В останньому ряду ми рівномірно додамо сім петель, на спицях у нас шістдесят сім петель, і далі продовжуємо в'язати за схемою. Кромкова петля, повторюємо п'ять разів з першої по дванадцяту петлю і один раз з першої по п'яту петлю. І закінчуємо ряд кромковою петлею. Для розширення рукава ми будемо додавати в кожному сьомому ряду одинадцять, дев'ятнадцять разів по одній петлі. Через п'ятдесят чотири сантиметри від набірного краю ми починаємо формувати пройму. Спочатку ми закриємо з двох боків по три петлі і далі в кожному другому ряду ми закриваємо два рази по дві петлі, двадцять шість разів по одній петлі, два рази по дві петлі, один раз три петлі, один раз чотири петлі і через шістдесят дев'ять сантиметрів ми закриваємо петлі, які в нас залишаться. Рукав у нас готовий, таким чином ми в'яжемо з вами другий рукав.
Далі ми з'єднуємо всі деталі пуловера. Спочатку ми з'єднуємо плечові шви, потім по краю вирізу горловини на кругові, на круговій спиці ми набираємо сто шістнадцять петель, плюс одна петля зі шпильки і в'яжемо гумкою одна лицьова, одна виворітна сім рядів. При цьому по центру передньої частини в кожному ряду ми в'яжемо по три петлі разом, таким чином, щоб середня петля була зверху. Через два сантиметри ми петлі закриваємо звичайним способом. Далі ми з'єднуємо бокові шви і внутрішній шов. Ми пришиваємо рукава, я вибачаюсь, пришиваємо рукава, потім е, зшиваємо боковий шов і внутрішній шов рукава. Все, наш пуловер готовий. Далі я додам декілька фото пуловера. Я вважаю, що моє пояснення було достатньо зрозумілим і що відео це буде для вас корисним. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Мені дуже буде приємно поспілкуватись з вами в коментарях. І до нових зустрічей!